Мечами, рубами, шаблями, ще сльозами вмита. Гей, гей! Слава Україні! Шановні українці, ми продовжуємо наш мітинг, присвячений дев'ятнадцятій річниці Незалежності України, біля нашого національного прапора, який встановлений на нашій площі. Можливо, трошки сумно я скажу, що він стоїть напроти ката українського народу, вождя світового пролетаріату. Але я думаю, коли він дивиться на нас, синій-жовтий прапор, то щось у нього там перевертається. Але я сподіваюся, що це недовго, що він скоро буде знятий, а прапор український залишиться навічно. Слово для вітання надається міському голові Володимиру Чайці.
Дякую. Шановні миколаївці, шановні миколаївці, шановні друзі, шановні наші і улюблені українці. Дійсно, ви пам'ятаєте, що першу ходу, яку ми робили до пам'ятника Голодомору, у нас була невеличка кількість людей. Потім до нас приєдналися інші і партії, і рухи. А сьогодні туди ходять всі і державні, і е, громадські організації. Я вважаю, що і цей прапор, коли ми для себе планували його, десь я бачив Устенко Володимир Ілліч із е, Корабельного району, голова адміністрації, він перший поставив у себе прапор на висоту вісімнадцять метрів. Я йому сказав: стоп, ти в районі все вісімнадцять, а в центрі міста який повинен бути? І ми тоді спроектували цей флашток і прапор, висота тут двадцять шість з половиною метрів. Це не для того, щоб, знаєте, хто вищий, хто е, сьогодні товстіший. Ми зробили це свідомо, тому що на центральній площі знаходяться наші власні структури, і міськвиконком, міськрада, облрада, облдержадміністрація. І на цьому місці ми захотіли поставити прапор, щоб іще раз об'єднати людей незалежно від їх партійності, незалежно від конфесійності, незалежно від того, яка сьогодні у них доля. А доля у нас одна: під єдиним прапором, під єдиним гербом України, перед Днем І перед нашим святом, за наше свято. Я хотів би ще раз поздоровити вас, кожного із вас. І пам'ятайте про те, що ми сьогодні працюємо заради наших дітей і онуків. І я дивлюся, що дуже багато сьогодні було і вранці о восьмій годині, і до Чорновіла ми принесли і привели наших дітей. І те, що сьогодні ви привез-, при-, прийшли з вашими дітьми і онуками. І ще раз підкреслюю, що ми маємо право на єднання і ми маємо право на щасливе майбутнє. Заради цього треба жити, заради цього треба працювати і робити все можливе, щоб, іще раз підкреслюю, не політичні сьогодні були устремління, а економічні, соціальні устремління кожної людини. І я ще раз бажаю вам щастя, добра, здоров'я. Нехай цей прапор, нехай це свято завжди буде для нас єдиним об'єднуючим символом. А до чого ми будемо об'єднуватись далі? У нас є над чим працювати. Це і освіта, і охорона здоров'я, і соціальні проблеми, і благоустрій міста, і всі ті програми, які започатковані депутатами міської ради, депутатами обласної ради. Зі святами вас! Щастя, добра і успіхів вам!
Слово для вітання надається народному депутату, е, голові е, партії «Батьківщина» Роману Забзалюку.
Шановні друзі, наш прапор, яким ми пишаємося, це символ. А зміст і наповнення його – це те, що прапор і незалежність живе у кожного з нас, в кожній родині. Тому не мітинг, а шанування все-таки, як би комусь не кортіло перешкодити або споплюжити це свято. Ми з вами святкуємо День нашої незалежності. І так буде в віках. І Україна вічна. Інша справа. Давайте не піддаватися на такі слова, а що я міг зробити, а що я можу зробити. Можемо ми з вами зробити все. Можемо побудувати державу, якою будемо пишатися. Не потрібно лише боятися і думати, що ти гвинтик. Бо той мідноголовий, який стоїть, він хотів, щоб ми були гвинтиками. Але ми вже далеко не гвинтики в страшному механізмі. Ми в своїй державі, яка потребує нашого з вами захисту і віри в неї. Отож кожної хвилини кожного дня будуємо і шануємо День нашої незалежності. Святом вас! А зараз передаю слово депутату міської ради Андрію Чекановичу.
Шановні друзі, стоячи на цьому для кожного українця святому місці під українським прапором, хочу привітати від міської ради, від депутатів, від депутатської фракції блоку Юлії Тимошенко вас з цим святом. Прагнення до незалежності і прагнення до життя в незалежній державі є у кожного народу світу, але не кожному це вдалося. Ми щасливі тим, що живемо в нашій незалежній державі уже дев'ятнадцять років. Але справа кожного наповнити змісту цю державу, дійсно змістом демократичним, дійсним прагненням йти в Європу, до, до, до нормальних людських цінностей. Я вас хочу кожного привітати з цим святом, побажати здоров'я в ваших родинах, спокою і віри, що все буде добре в нашій державі. Слава Україні!
Слово для вітання надається заступнику голови Народного руху Миколаївської області Олександру Малицькому.
Шановні друзі, шановні друзі, сумно, ми сьогодні зустрічаємо свято, але ми його зустрічаємо як щорічно і будемо зустрічати, як сказав народний депутат Зазалюк, вічно. Бо Україна вічна, попри всі поневіряння, попри всі нещастя, попри всі голодомори, репресії і так далі, живе великий український народ. І я е, вірю, що завтра ми матимемо таку державу, перед якою зніматимуть капелюхи найвизначніші держави світу. Завтра перед нею шанобливо розступляться е, великі країни Європи. Завтра Україна, Україна буде такою, що нею пишатимуться люди і будуть гордо казати по всьому світу: я українець, і нам заздритимуть. Слава Україні!
Шановні українці, на цьому ми будемо завершувати урочисті заходи, організовані Народним рухом, партії «Батьківщина», іншими демократичними партіями. Але я хотів би вас запросити на дванадцяту годину до Хреста Хрещення України Руси на Садовій, де буде відслужений вдячний молебен єпископом Володимиром Української православної церкви Київського патріархату. І я думаю, що більшість із нас повинна бути там, щоб дійсно подякувати Богу за те, що ми маємо сьогодні українську державу, за те, що ми сьогодні є українці. І поки в нас живе віра, що ми будемо мати сильну, могутню, заможну українську Україну, я думаю, що ця мрія обов'язково збудеться. І наші внуки, і ми ще побачимо Україну щасливою, заможною українською. Слава Україні!
Добре. А зараз, хто має квіти, прошу покласти квіти до прапора України. А зараз послухайте пісню «Я українець».
Я українець вірою і кров'ю, моє коріння тут, у цій землі. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю муками її. Вона моєю живиться любов'ю, а я страждаю муками її. Але, на жаль, підступні її гетьмани, люд український дурять сотні літ, добро народне сховали у мішки й кармани і розвели в країні безліч бід. Добро народне сховали у мішки й кармани і розвели в країні безліч бід. Я українець, син народу того, що відвикає нині від ярма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Я не корюся, я молюся Богу і вірю в те, що все це не дарма. Дякую.